Національний театр імені Щепкіна готується розпочати 90-й театральний сезон.
Ми вирішили, що в цьому році, ну, саме це відкриття, саме 90-го театрального сезону, воно не буде таким помпезним, як би нам, звичайно, всім би хотілося на ювілейний сезон, враховуючи ті обставини, в яких ми зараз живемо.
Відкрився сезон виставою «Ромео і Джульєтта» спільним творчим проєктом сумських і луганських акторів.
Дуже круто співпрацювали, і не було ніяких там, не дай Бог, сварок чи що, було все дуже дружньо, злагоджено, і я їм дуже вдячна за це. Дуже класні друзі наші тепер. І все було достатньо злагоджено, круто і дружньо.
Попри повітряні тривоги, які оголошують у Сумах по кілька разів на день, та інші складнощі воєнного часу, працівники театру підготували багато цікавого та готові зустрічати глядачів у храмі мистецтва.
З повітряними тривогами дуже складно, тому що ми зупиняємо роботу, йдемо в бункери, сидимо там. Тому, якщо чесно, то не давала нам русня <laughs> працювати. З цього боку дуже складно. А взагалі, якщо не зважати на повітряні тривоги, то працювалось дуже, дуже круто.
Ми продовжуємо свою боротьбу на культурному фронті, продовжуємо бити ворога мистецтвом і продовжуємо просувати театральне мистецтво в Сумській області і Україні.
Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини СТС.